Привіт, друзі! З вами моя рубрика «Життя в Німеччині». І сьогодні поговоримо про те, чи є у німців щось на кшталт української паски. Виявляється, що є. Вона має назву Остерброт. Остер – це Пасха або Великдень, а брот – це хліб, тобто пасхальний хліб. Коштує Остерброт 2 євро 79 центів, а на вигляд як звичайна булка з родзинками. Більшою популярністю користуються великодні баранці, які німецькою називаються Остерлам. Це такий кекс у вигляді баранчика, який символізує Агнця Божого. Коштує такий кекс 2 євро 99 центів за 400 грамів. А таких великих баранців можна придбати за 7 євро 95 центів у відділі випічки. Вони бувають у молочному і білому шоколаді, в упаковці і без. А таких маленьких баранців можна придбати за 4 євро 95 центів. Італійська випічка по типу панеттоне також користується популярністю серед німців. Звісно, що до українських пасок німцям далеко, але це не дивно, бо в них не прийнято святкувати Великдень з паскою на столі, як в Україні. Сподобалась моя рубрика про життя в Німеччині? Тоді не забудь підписатися і поставити мені лайк. Далі буде ще багато цікавого.